За що ти полюбиш саме цей коледж?
Маючи багаторічну історію, наш навчальний заклад славиться багатьма досягненнями, нагородами та користується популярністю в західному регіоні.
А зараз ознайомимо вас з відділеннями Мукачівського фахового коледжу. Тож ходімо.
Вас вітає відділення правознавства.
Відділення правознавства готує висококваліфікованих фахівців в галузі права, забезпечуючи їх знаннями та отримуючи практичні навички, необхідні для роботи в сфері правоохоронної діяльності. Найстаршим відділенням є агрономічне. Агрономічне відділення здійснює підготовку фахових молодших бакалаврів за такими спеціальностями, як агрономія, геодезія та землеустрій, екологія.
Фахівців-обліковців, фінансистів та спеціалістів з туризму здійснює відділення бухгалтерських та туристичних дисциплін.
Нещодавно на відділенні бухгалтерських та туристичних дисциплін відкрито музей грошових знаків та техніки, де представлено банкноти та монети, починаючи з часів УНР до сьогодення, пам'ятні монети та банкноти, світові та товарні гроші.
Давню історію нашого коледжу займає відділення ветеринарної медицини. Викладачі цього відділення, крім теоретичної частини навчання, надають перевагу практичним навичкам, удосконалюють техніку оперативного втручання, подальшого лікування та догляду.
Це наша ветеринарна клініка. Здоров'я ваших улюбленців – наша головна турбота. Бібліотека – це місце, де книги живуть, а знання оживають.
У Мукачівському фаховому коледжі життя студентів цікаве і різноманітне. Кожен день – це незабутній світ пізнання і вражень, які назавжди залишаються в пам'яті, про які хочеться поділитися з іншими.
Тут багато місця для вашої творчості.